Цей дрон уже прозвали символом морської могутності України. «Stalker 5.0» – українська розробка надводного бойового дрону з керуванням на основі Starlink та системного відеозв'язку.
Я думаю, что это вообще символ украинской изобретательности, символ украинских побед на море. Значит, речь идет о так называемых морском беспилотном аппарате среднего класса. Это не дрон камикадзе, это у него другие цели, у него цели разведка, транспортировка грузов.
Безекіпажний катер завдовжки 5 метрів з максимальною швидкістю 75 км на годину. Вартість одного сталкера оцінюється у 60 тисяч євро.
Это такой еще новый очередной продукт украинский, абсолютно полностью украинский. Украина вообще вот этим внедрением морских дронов фактически открыла новую страницу в военно-морской истории мира и в истории военной. И мы видим, что мы здесь продолжаем, сохраняем такое лидерство и активно ее развиваем. Это очень хорошо. Появляются все новые образцы, технологии идут вперед.
Вперше його представили на міжнародному безпековому форумі у Чорноморському регіоні, який проходив в Одесі. Українська військова новинка викликала справжній фурор серед іноземних делегатів.
Кажется, у этого дрона не сфотографировался только совсем ленивый, и потрогать его, пощупать, ну, потому что это абсолютно реальный дрон, настоящий, который вот прям можно увидеть и понять, как это выглядит и как это теоретически, да, действует. Поэтому это вызвало очень-очень большой интерес и восхищение украинской креативностью.
Одеса стала стратегічно важливою точкою геополітичного протистояння із Росією і одним із головних торгових та фінансових центрів Східної Європи.
Украина, по оценкам ООН, кормит 400 миллионов человек в мире. То есть это колоссальное количество, и происходит украинский аграрный экспорт на 75% через порты Большой Одессы. Поэтому значение этого колоссальное для мира. Для Украины это сегодня фактически главный наш экспорт. Речь идет о миллиардах долларов в украинскую экономику и налоги колоссальные. Поэтому переоценить это невозможно вообще, потому что это имеет ключевое значение и для Украины, и для мира, работа этого коридора.
Посилення безпеки експортного коридору через Чорне море стало головною темою серед учасників міжнародного форуму.
Безопасность Черного моря является ключевым вопросом безопасности Запада, скажем, даже безопасности всего мира. Потому что именно блокируя Одессу, блокируя вообще Черное море, Россия сможет контролировать большую часть мировой экономики через блокировку экспорта украинского зерна. Абсолютно я глубоко уверен, что будущее Украины – это Евросоюз, и нам надо уже рассматривать Черное море как вопрос европейской безопасности Европейского Союза.
Нагадаємо, що з початком повномасштабного вторгнення Росія заблокувала українські порти.
З точки зору флоту, морського флоту, Україна бомж. У нас немає нічого. Ми взагалі навіть теоретично не мали можливості щось протиставити Російській Федерації. Частину флоту ми втратили в 2014 році, коли у нас віджали Крим. Частину флоту ми втратили велику частину під час повномасштабки 22-го року. І якщо там міряти арифметично, то Україна програвала за всіма параметрами.
Щоб уникнути стрибка світових цін на продовольство, у Туреччині було підписано зернову угоду. Однак російська сторона всіляко саботувала його виконання і через час вийшла з угоди, розпочавши терор української портової інфраструктури. Україна знайшла вихід та повернула собі перевагу на морі. За допомогою морських дронів українські сили оборони почали атакувати російське судноплавство.
Здавалося б, що він там може принести, яким чином він може зашкодити великому кораблю, який вартує сотні мільйонів доларів, якого стільки оборони, там, стільки металу, стільки заліза, стільки гармат, кулеметів. Як виявилося, що можна. Виявилося, що можна, і українці підлаштувалися, зробили апгрейд, вдосконалилися і поступово почали зникати кораблі російського Чорноморського флоту в прямому сенсі з поверхні води. Вони почали топитися. Вдалі операції проводило як Головне управління розвідки, так і Служба безпеки України. Різні катери, різних модифікацій, різні назви. Там Мамай, там Магура, там Сі Бейбі, там ще щось. Але по великому рахунку задум був такий. Цими маленькими катерами без екіпажу. Так, вартість там 300-400 тисяч доларів могла сягати цих катерів, але це не співмірно з вартістю великого корабля. І почали відганяти Чорноморський флот від українського узбережжя, тобто розчищати такий собі зерновий коридор.
Ця техніка працює, це найголовніше. Вона дає результат, люди дають результат, які працюють на цій техніці. І третина знищеного, вже можна казати, навіть не ураженого, а знищеного бойового потенціалу Чорноморського флоту – це максимально пристойний показник.
Внаслідок комплексу дій на воді робота Чорноморського гуманітарного коридору відновилася. З липня минулого року з України вийшло близько 1850 суден, які перевезли 35 мільйонів тонн пшениці.
Establishing and maintaining a humanitarian corridor.
Досягнутий прогрес, включаючи насамперед створення та підтримку гуманітарного коридору, який відтіснив російський Чорноморський флот та знищив значну його частину, просто вражаючий. Я дуже пишаюся успіхом, який досягла Україна у відновленні судноплавства після виходу Росії з угоди про Чорноморський коридор минулого літа. І це дозволило Україні відновити експортні постачання, зокрема пшениці та інших основних продуктів харчування на світові ринки. Це означає не лише те, що Україна продовжує годувати світ, але й те, що Україна покращила свою самодостатність та економіку.
Ukraine's own self-sufficiency and economy.
Не маючи жодних шансів проти російського Чорноморського флоту, сьогодні Україна стала новатором у боротьбі зі знищенням великих суден за допомогою креативного та нестандартного мислення. Українські надводні бойові дрони стали наочним прикладом для Тайваню, який зараз активно займається виробництвом морських безпілотників.